Бог є світло, любов і абсолютне життя. Смерть, недуги і хвороби не можуть у ньому існувати. І Він вклав цю силу всередину вас, коли ви народились згори. Дізнайтесь з цих передач з Кеннетом Коуплендом, як отримати до неї доступ і ходити у Божому здоров'ї. Все у служінні Ісуса на землі проявляло любов Отця. Коли ви ходите у Божій любові, ви можете ходити у такій зціляючій силі, в якій ходив Ісус. Навчайте себе у Його слові. Віра й довіра Богу вивільняють Його силу у вашому житті. Дізнайтесь, що Його зціляюче помазання – це не просто вивільнення Божої життєвої сили. Коли ви знаєте, як його застосувати, закон Божої любові такий точний, що працюватиме щоразу. Фактично, він переважає закон гріха і смерті, який більше не має влади над вами. Перебувайте у житті, світлі та Божій любові і торкніться сфери надприродного.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми маємо вуха, щоб чути, і ми приймаємо рішення слухати Тебе. Амінь. Я хочу вам дещо показати, коли ви переходите до розгляду цих проклять. І я зроблю це зараз.
Do this now. The Lord shall make cleave unto thee until you consume thee from off the land where you go to possess it.
Господь наведе на тебе моровицю, доки не винищить тебе в землі, до якої ти йдеш, аби заволодіти нею.
The Lord will smite thee with a consumption, with a fever, inflammation, extreme burning, the sores, the blasting of all this shouting this back and
Господь вразить тебе сухотою, пропасницею, гарячкою, запаленням, посухою, задухою та іржею. Все це вигукувалося між тими горами над долиною. І одні вигукували, а інші відповідали «Амінь».
and they'd break in there and one would holler amen, and the other, another one probably holler, oh me, but they were, they were, they were hearing blessing and cursing.
А ще інші, ймовірно, кричали «О Боже!». Але вони чули благословення і прокляття.
Millions of
Мільйони людей вигукували ці слова, і це назавжди закарбується в вашому розумі і серці.
that would mark your and that's the way it was. Now look at the sixty-first verse.
Саме так це і було. А тепер прочитаємо шістдесят перший вірш. Господь також наведе на тебе усякі недуги та всякі кари, про які не згадуються в книзі закону цього, аж доки не знищить тебе.
Also, every sickness and every plague which is not written in the book of this law, the Lord will bring upon you until you be destroyed.
Отже, всякі хвороби і всякі недуги, вони є частиною прокляття.
So every sickness, every plague, it is all under the curse. The curse of the law.
Прокляття закону.
If you ask, and I found this,
Якщо ви запитаєте, і я переконався в цьому особисто, якщо ви запитаєте більшість християн, від чого ми викуплені?
most Christians, what are we redeemed from?
Ну, мабуть, від гріха.
Yeah, I guess. Well, yeah.
Що ж, так.
Let's see. Turn over here.
Гляньмо сюди. Відкрийте другий завіт.
This one
Ось цей старий завіт був складений на крові обрізання, а цей на крові Ісуса.
was in the blood of this one is in the blood of Jesus. In
І про це йдеться в посланні до Галатів.
praise.
Хвала Богу!
Mm-mm-mm.
Це книга віри.
Faith book. The third chapter, the eighth verse, the scripture foreseeing that God would justify the heathen in faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
Третій розділ, восьмий вірш. І Писання, передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, наперед звістило Авраамові, тобто проповідувало йому Євангелію, в тобі благословляться всі народи.
So the scripture's preaching, right?
Отже, Писання проповідує, правильно?
It's preaching to us right now, and faith is coming.
Воно проповідує нам зараз, і віра приходить.
So that they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Тому віруючі благословляються з вірним Авраамом.
Say, I'm blessed.
Скажіть, я благословенний.
Now,
А зараз розгляньмо одинадцятий вірш.
uh, the eleventh verse, that no man is justified by the law in the sight of God, this is evident, for the just shall live by faith.
А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, то це зрозуміло, бо праведний житиме вірою.
And the law is not of faith, but the man that does them shall live in them.
А закон не від віри. Однак хто виконує його, той житиме ним.
Christ has redeemed us from the curse of the law.
Христос викупив нас від прокляття закону.
There's nothing left but the blessing.
Не залишилось нічого, окрім благословення. Ви чули, що написано в цій книзі?
Did you hear? Did you hear what this book said?
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, що благословення Авраама через Христа Ісуса поширилося на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа або те, що пообіцяв Дух, вірою.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit, or what the Spirit promised through faith. Brethren, I speak after manner of men, though it be but a man's covenant that is confirmed, no man annuls or adds thereto.
Брати, я кажу по-людськи, навіть заповіту, встановленого людиною, ніхто не скасовує і нічого не додає до нього.
Now to Abraham and his seed were the promises made.
Авраамові і насінню його були дані обітниці.
He saith not, and the seeds as of many, but as of one, and to thy seed, which is Christ.
Писання не каже і нащадкам, наче про багатьох, але як про одного і насінню твоєму, яким є Христос.
Verse twenty-five.
двадцять п'ятий вірш.
After faith is come, we're no longer under a schoolmaster, for you are all the children of God by faith in Christ Jesus.
Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователями. Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа.
For as many of you has been baptized into Christ have put on Christ.
Всі, хто у Христа охрестилися, у Христа одяглися. Нема вже ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі во одне у Христі Ісусі.
There is neither Jew nor Greek, there is neither bond nor free, there's neither male nor female, for we are all one in Christ Jesus. And if you be Christ, or if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise, and that is divine health.
А якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею. І це дає нам Боже здоров'я. Скажіть, я викуплений від прокляття.
Say it, I've been redeemed from the curse.
So,
Отже, повернімось сюди.
now go back over there to the,
Не закривайте це місце в посланні до Галатів.
hold your place there in the book.
І зараз ми зробимо щеплення від грипу. І це здійсниться.
And it will come to pass. The Lord, let's, let's do it like it's written.
Прочитаймо так, як це написано.
Pestilence will come on you and cleave till you've been consumed off of the land, whether you go to possess it.
Прийде на тебе моровиця, доки не винищить тебе із землі, до якої ти йдеш, щоб оволодіти нею. Вразить тебе сухота, пропасниця, гарячка, запалення, посуха, задуха та іржа.
You will be smitten with a consumption, with a fever, with inflammation, extreme burning, with a sword, with thrashing, mildew.
Вони переслідуватимуть тебе, аж доки не загинеш.
They'll pursue you till you perish. So John was on his knees.
Джон стояв на колінах,
Kelly was on her knees.
Келлі стояла на колінах, ми з Глорією стояли на колінах.
Gloria and I were on our knees.
Тоді у нас ще був той великий зелений пуф.
Back in those days, we had a big, large, large green ottoman.
Для мене це просто великий старий пуф.
To me, it's just a big old.
І я сказав: гаразд. Отже, гарячка, запалення,
And uh, I said, all right, here we go. Fever, consumption, inflammation, fever is under the curse.
пропасниця – все це частина прокляття. А Христос викупив нас від цього прокляття.
Christ has redeemed us from the curse. Amen.
Амінь. Тому я викуплений від грипу.
So, I'm redeemed from the flu.
Я викуплений від запалення.
I'm redeemed from inflammation.
Я викуплений від цього.
I, I'm redeemed from all that.
Це не належить мені.
That doesn't belong to me.
Я викуплений від цього.
I'm redeemed from it.
Викуплений. Слава Богу, я викуплений.
Glory to God, I've been redeemed. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
I've been redeemed.
Я був викуплений. І в Біблії говориться, нехай так скажуть викуплені Господом.
And the Bible says, let the, let the, let the redeemed of the Lord say so. So, so bless God.
Тому, слава Богу, я викуплений. Я викуплений.
I am redeemed.
Це прокляття закону.
That is a curse of the law, and it does not belong to me.
І воно не належить мені.
Hallelujah.
Алілуя!
Now then, here is what else <laughs> is, and this, this is the way I do it.
І ось ще дещо. Ось як я це роблю.
Let's turn to the book of Isaiah
Відкримо п'ятдесят третій розділ книги Ісаї,
fifty-three,
четвертий вірш. Ісаї п'ятдесят три, чотири.
verse four. Surely he hath borne our griefs and carried our sorrow.
Істинно, Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. В одному перекладі Біблії говориться, Він поніс наші скорботи та наш сум.
He bore our griefs. So we don't have any business grieving about anything.
Тому нам не потрібно сумувати.
In fact, where the Apostle Paul wrote and said, sorrow not, look it up.
І пам'ятайте те місце, де апостол Павло написав «Не сумуйте, не сумуйте. Не сумуйте, як ті, хто не мають надії».
The word grief. Grieve not, for we are not a people without hope.
У нас бували важкі ситуації.
We um,
І я розповім вам про одну з них.
had some situations that were, that were tough and rough.
Я розповім вам, який Бог вірний.
And, um, well, I'll tell you about one.
Бог вірний. Він вірний.
God is faithful. Gloria's little brother, Stanley.
Молодший брат Глорії, Стенлі.
Stanley was
Стенлі був... Він був особливим.
oh, he was, he was something. We were there at her grandmother and granddad smelled something burning and went in there, and the, and the, the bottom of the mattress.
Якось ми гостювали в її бабусі та дідуся, і ми відчули запах диму, побігли туди і побачили, що горить нижня частина матрацу.
Well, and, and everybody just said, Stanley!
І всі одразу ж вигукнули «Стенлі!». Він вийшов і його запитали: «Це ти зробив?»
He came out and they said, did you do that? He said, no.
Він відповів: «Ні».
Well, who did?
А хто?
A rabbit.
Кролик.
<laughs> I'm telling you.
Кажу вам.
Oh, and he became journeyman brick and rock mason
І він став помічником каменяра і працював з цеглою та камінням.
in our prayer cabin over there in Arkansas.
У нашому молитовному будиночку в Арканзасі він зробив димохід.
He built the chimney. And Gloria's older brother Doug and I were standing there watching him, and he had a ladder on one side of that thing, and he took two five-gallon buckets of mud and went up the ladder,
Ми з Дагом, старшим братом Глорії, стояли і спостерігали за ним. Там була драбина. Він взяв два двадцятилітрових відра з розчином і піднявся драбиною, несучи ці ведра.
and his waist about that big around, all in this.
Його талія була приблизно ось такою, і всі його м'язи вигравали.
I said, I hope you get Dixie, and he said, oh.
І я сказав: «Даг, сподіваюсь, ти можеш дати йому здачі».
Now,
Даг відповів: «О, ні, краще його не чіпати».
his arms, right in here, big, muscles big.
У Стенлі були великі міцні біцепси, великі м'язи.
He cut the sleeves out of every shirt he had.
Тому він відтинав рукави у всіх сорочках, які мав.
And I bought him a dress shirt for some gathering that we were having.
Я купив йому гарну сорочку до якоїсь події, яку ми проводили, і він одразу ж відтяв рукави, а потім поверх вдів піджак.
And uh, first thing he did, cut the sleeves out of it and then put his coat on.
Він би відтяв рукава і в піджака, якби міг.
He cut the sleeves out of the coat if he could.
Вони просто заважали йому.
Bothered him. Anyway, Gloria went to a, a woman's conference, and she was talking about her time in heaven.
Отже, Глорія поїхала на якусь жіночу конференцію, і там була жінка, яка розповідала про те, як вона потрапила на небеса, і там вона була в приміщенні, де співав хор.
And that at one time, uh, the, the, uh, the, she was in this building where the choir was singing, and all of a sudden Jesus walked out on the platform, and the dome uh, of the auditorium, it went like this because the dome was made out of angels.
Раптом на сцену вийшов Ісус, і стеля того залу ось так розлетілась, бо вона складалась з ангелів. Це був купол, і він розлетівся.
And uh, she said, uh, Gloria,
І та жінка сказала: «Глорія, наступною великою подією на небесах буде шлюбна вечеря Агнця.
now she said the next big event in heaven, marriage
Тож вони там готуються до неї.
and she said they're planning.
Оформлення столів та все інше просто чудове.
And she said, uh, the, she said the table placement and all of that are just glorious.
І коли я стояла там, до мене підійшов якийсь молодий чоловік.
But she said, I was just standing there, and, and this young man walked over to me.
Знаєте, неподалік від нашого молитовного будиночка в Арканзасі є дорога, і там дуже різкий поворот.
Now, there's a, a road there close to our prayer cabin. There's a sharp turn like this, but instead of banking this way, it, it banks like this.
Ось такий. І замість такого нахилу там ось такий.
It's an adverse.
Це небезпечний поворот.
Well, Stan was with another young man, and uh, so he made that turn, and the truck went out and hit the trees and burned.
Стенлі їхав на машині з іншим молодим чоловіком. Той увійшов поворот, і їхній пікап виїхав за межі дороги, врізався в дерево і спалахнув.
Ми зібралися всією сім'єю.
Well, all of us came together as a family.
Ми взяли всі ті місця Писання, де сказано, що Ісус взяв на себе наші скорботи, Він поніс наш сум, нашу слабкість і біль.
We took all of those scriptures that he bore our griefs and he carried our sorrows, the weaknesses. But she walked over to Gloria and she said, Gloria, you don't know me.
І ось та жінка підійшла до Глорії і сказала: «Глорія, ви мене не знаєте.
But she said, I was in that hall, and this young man
Я була в тому залі на небесах. І один молодий чоловік поклав свої речі, він займався оформленням.
put his uh, things down. He was doing place settings and walked over to me and said, would you tell Gloria I was not in that truck when it burned?
Він підійшов до мене і сказав: «Передайте, будь ласка, Глорії, що мене вже не було в тому пікапі, коли він горів».
She said, the funny thing about him, his garment didn't have any sleeves in it.
Вона сказала: «І одна дивна річ, у нього не було рукавів».
<laughs> God is a faithful God.
Бог вірний. Він вірний Бог. І від цього прийшло полегшення.
And that just, that just fixed it. <laughs> Amen.
Амінь. Але ми не повинні сумувати про це, бо Ісус поніс цю скорботу тоді, коли Він поніс все інше.
But we didn't have to grieve about it because Jesus bore it at the same time he bore all the rest of these things. Now notice this.
Зауважте це.
Surely he's borne our grief and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
Істинно, Він поніс на собі наші недуги і хвороби. Він взяв на себе наші страждання, а ми вважали, що Він був покараний, побитий та принижений Богом.
But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities.
Хоча Він був зранений за наші гріхи, Він був катований за наші провини.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
І завдяки перенесеному ним стражданню нам даровано мир.
I want to read this to you classic Amplified.
Його ранами ми зцілились. Тепер я хочу прочитати вам це з розширеного перекладу Біблії.
Surely, so this is a sure thing.
Без сумніву, без сумніву, Він взяв на себе наші скорботи, хвороби, слабкість та недуги, і поніс наш смуток і біль покарання.
Surely he has borne our griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses, carried our sorrows and pains and punishment. Yet we ignorantly considered him stricken, smitten, and afflicted by God, as if from but he was wounded for our transgressions.
А ми вважали, що Він був побитий, покараний і принижений Богом, наче проказою.
He was bruised for our iniquities.
Однак Він був зранений за наші гріхи і мучений за нашу провину.
Our guilt and iniquity. The chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him, and with his stripes we in him we are healed and made whole.
А покарання, яке необхідне, щоб здобути для нас мир і добробут, було на ньому, і ранами Його, що були завдані йому, ми зцілені і зроблені цілісними. А зараз звернімося до другого завіту, восьмого розділу
Now we'll turn to the second in Matthew again.
Євангелія від Матвія. Хвала Богу!
Praise God. Matthew chapter eight, verse.
Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш.
When Jesus was come into Peter's house, he saw his wife's mother laid and sick of a fever.
Коли Ісус прийшов в дім Петра, то побачив те, що його що лежала в гарячці. Він торкнувся руки її, і гарячка залишила її.
He touched her hand. The fever left her. Of course it did.
Звісно, залишила.
And she arose and ministered unto them.
І вона підвелась і служила їм.
When evening was come, they brought unto many that were possessed with devils.
Коли ж настав вечір, то привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив всіх хворих, щоб здійснилося сказане через пророка Ісаю, який каже: «Він взяв на себе наші недуги і поніс хвороби».
He cast out the spirits with his word, healed all that were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, himself took our infirmities and bare our sicknesses.
Ісус взяв їх.
He took it.
Він взяв їх.
All right.
Гаразд, це здійснилось.
That's been fulfilled.
Якось до мене підійшов один чоловік.
And uh,
Коли Оралу Робертсу робили операцію на плечі, той чоловік підійшов до мене і сказав.
Oral Roberts shoulders operated on,
Насправді він не критикував.
and um,
Він просто сказав:
and somebody walked up.
йому роблять операцію, а ви розповідаєте мені, що вся ця зцілююча сила від Бога текла його раменами?
They, they really weren't being all that critical. They just saying, all that healing power flowing through Go lay hands on
А спробуйте покласти руки на два мільйони людей і побачимо, що станеться з вашими плечима.
Well, Brother
Ну, брате Коупленд, я не розумію це. Послухайте. Ну, хіба він не був в волі Божій? Були люди, які померли, перебуваючи в волі Божій. Амінь. Тобто були люди, які стали мучениками, і вони були в досконалій волі Божій.
And they were in like Stephen,
Наприклад, Степан, чи ті маленькі діти в Вифлеємі, від двох років і молодші, коли Ірод намагався вбити Ісуса.
like those little babies in Bethlehem, two years old and under, trying to kill Jesus. So this came out of my mouth.
Тож я відповів, це вийшло з моїх уст.
Healing is not a reward.
Зцілення – це не винагорода, це наша власність.
It is a
Ми володіємо ним.
we own it.
Воно було куплене і оплачене кров'ю Ісуса.
It was bought and paid for by the blood of Jesus. Glory to God.
Слава Богу!
And this is always such a thrill.
І це завжди так захоплює.
And glory to God had it happen.
І в нас в Глорії таке ставалось.
Someone will come in and they'll say, um, yeah, the, you're, we, I just, we start to pay, and they, they say, no, uh, you're, you're, the bill has been paid.
Хтось приходив і казав: ми за щось хотіли розрахуватись, а нам кажуть, ваш рахунок вже оплачено. Нас просто попросили передати вам, що один з ваших партнерів оплатив ваш рахунок.
They just said to tell you that one of your partners paid the bill. Well, glory to God, Jesus paid the bill.
Слава Богу, Ісус оплатив рахунок. Він заплатив за наше здоров'я.
He paid for our health. He paid for our welfare.
Він заплатив за наш добробут. І дозвольте мені вам дещо нагадати.
Now, let me, let me remind you of something. The curse was threefold.
Прокляття мало три складові: духовна смерть,
Spiritual death, sickness and disease, and poverty.
хвороби й недуги і бідність.
Well, Brother Copeland, I know some people that are, uh, that are unsaved.
Брате Коупленд, я знаю кількох неспасенних людей, і у них багато грошей.
They got a lot of money. Well, they're just poor, poor man's money.
Це просто бідні люди з грішми.
Read the story about the rich, the, the rich man and Lazarus.
Прочитайте історію про багатія і Лазаря.
Amen.
Амінь.
So,
А складові благословення – це духовне життя, народження згори.
hallelujah.
Алілуя!
Spiritual
Духовне життя,
healing and
зцілення і Боже здоров'я, а також процвітання. І процвітання, справжнє процвітання – це бути успішним в своєму дусі, процвітати в своїй душі, процвітати в своєму тілі, вміти і знати, як задіювати Слово Боже і віру для сповнення всіх життєвих потреб.
prosperity, true prosperity is to be prosperous in your spirit, prosperous in your soul, prosperous in your body, and know have the ability and the knowledge of how to use the word and faith to meet every need in life. That's true prosperity.
Це і є справжнє процвітання.
You, if you, if you had it as a pie, don't cut the financial prosperity out of it.
Якщо показати все це у вигляді пирога, то не варто відрізати від нього фінансове процвітання.
I got that from Creflo Dollar.
Я запозичив це у Крефло Долара.
That's good.
Чудово, чи не так?
Hey, I got a lot of things.
Я багато чого запозичив в нього. Гаразд.
Okay, hang on a minute.
Зачекайте хвилинку.
It's trying to tell me I preached long enough.
Він намагається сказати мені, що я вже досить довго проповідую. Ми вже майже готові помолитися молитвою віри.
We're just about ready to pray the prayer of faith. <clears throat> First Peter two twenty-four.
Перше послання Петра два двадцять чотири.
Now, we won't take time to read this whole second chapter, but listen, there's a lot of conditioning here in this second chapter that needs to be taken care of.
Ми не читатимемо весь другий розділ, але послухайте. У цьому другому розділі є багато умов, які потрібно виконати. Тому прочитайте весь другий розділ.
So, read the, the entire second chapter.
А ми читатимемо двадцять перший вірш.
Verse twenty-one, hereunto were you called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that we should follow his steps, who did no sin, neither was guile or deceit found in his mouth, who when he was reviled, reviled not again, being suffered, he threatened not, but committed himself to him that judges righteously, who his own self, say his own self,
Бо ви покликані до цього, бо Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми слідували за Ним. Він не вчинив жодного гріха, і не було улесливості в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив у відповідь, страждаючи, не погрожував, а передав те судді праведному. Він гріхи наші сам, скажіть сам,
bore our sins in his own body
сам підніс тілом своїм на дерево,
on the tree, that we should, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes we were healed.
щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ми зцілились.
I said, by his stripes we were healed.
Я сказав, що ранами Його ми зцілились.
If I was healed, I am healed now.
Якщо я зцілився, то я зцілений зараз.
Hallelujah.
Алілуя!
Stomachs are being healed right now.
Прямо зараз зціляються шлунки, всі види розладнання шлунку.
All kinds of stomach disorders.
Каміння в жовчному міхурі розчиняються.
Gallstones are being dissolved. Kidney stones are being dissolved right now.
Каміння в нирках розчиняються зараз.
All kinds of situations in the shoulders, across every part of the body.
Всі можливі проблеми в плечах, у всіх частинах тіла, слава Богу, це зцілене.
Glory to God. It, it, I'm telling you, it's been released.
Кажу вам, це зціляється.
Hallelujah. It's happening right now.
Алілуя! Це відбувається прямо зараз.
It is happening right now.
Це відбувається прямо зараз.
It is happening right now.
Прямо зараз.
Well, what's the bottom line to this?
І ось у чому сутність.
What happened?
Що сталося? Слава тобі, Ісусе!
Ісус готував своїх людей іти по всьому світу і проповідувати Євангелію всьому творінню. І ці ознаки, ці ознаки, на них стоятиме його підпис. Я запозичив це в одного хорошого друга. Шкода, що я сам до цього не дійшов. Боже мій! Це Божий підпис. Зцілення – це його підпис.
Я зламала гомілку. Мої собаки грались, я гралась з собаками і впала. І я зламала її, то був подвійний перелом. І так я була у такому великому, масивному взутті, і лікарі зробили все, що могли, але вона не зцілялась, я не могла ходити. Вчора, сьогодні я теж в них, і раптом, коли Кеннет назвав проблеми з гомілкою, я відчула, що вона ламається вдруге. Я відчула холод, а потім тепло. І я почала рухати нею ось так. І мій чоловік сказав, так, ти справді рухаєш гомілкою. Це наш день, це мій день зцілення, і я дякую Богові за це. Я можу ходити, я все можу робити. Подивіться на мене. Я збираюсь скинути це, подивіться. Я ходила на фізіотерапію і не могла зробити навіть ось так.
Я беру владу над болем в нозі, в гомілці. У когось, слава Богу, у когось була проблема в гомілці, вона неправильно зрослась. Але зараз вона зцілена. В ім'я Ісуса. Це здійснено, слава Богу.
Я вважаю, що партнерство – це завіт. Той, хто у чомусь сильний, інша людина у цьому слабка. А у чому слабкий я, інші люди сильні.
Нам слід впливати на цей світ. А хіба є кращий спосіб впливати на цей світ, ніж бути частиною того, що робить Кенет Коупленд?
Ми підтримуємо це служіння тим, що сіємо в нього, щоб воно продовжувало свою роботу. Бо ми хочемо, щоб життя людей змінювалось, як змінилось наше життя. Тому це наша частина. Їхня частина у тому, що вони продовжують сіяти. Ми є учасниками, і потім ми сіємо у відповідь, і це партнерство.
Це не зводиться лише до того, що ви щомісяця жертвуєте свої фінанси. Це несе в собі згоду і партнерство, реальний завіт і єдність зі служінням, або з тим, з ким ви є партнерами.
Партнерство – це коли ви разом працюєте над досягненням спільної мети. І наша спільна мета – досягти максимальної кількості людей перед поверненням Ісуса.
Ми з самого початку дізналися, що партнерство означає, що це служіння також буде молитись за вас і стоятиме разом з нами. І очікувати, що я буду переживати Боже благословення так само, як його переживають вони. І ми з дружиною почали бачити, як це постійно відбувається, і це є чимось таким сильним всі ці роки. Саме тому ми залишаємось партнерами з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і не плануємо припиняти ними бути. Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Бог має план для кожної людини. Павло сказав у посланні до Ефесян два десять, бо ми його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог призначив нам виконувати. Тобто Він передбачив і завчасно приготував для нас дороги, щоб ми жили хорошим життям, яке Він для нас приготував.
Ready for us to live.
У Євангелії від Іоанна десять десять сказано, що Ісус прийшов, щоб ми могли мати життя і насолоджуватись ним, мати його з надлишком, щоб воно переливалося через край.
Good life comes
І це хороше життя приходить, коли ви приймаєте Ісуса у своє серце і робите Його Господом свого життя.
Pray this with
Помоліться разом зі мною цією молитвою. Господь, я сповідую Тобі свої гріхи. Я віддаю Тобі все моє життя. Візьми його до своїх рук і стань Господом мого життя. І я приймаю Тебе як мого Спасителя. Я приймаю Твого Духа Святого.
I receive
Я отримав мою нову молитовну мову. Дякую Тобі за те, що я народжений згори. Амінь.
Amen. That
Ця проста молитва змінила все. Вона визначила ваш напрямок у вічності.
you are now a child of
Тепер ви Божа дитина, і небеса ваша домівка.
The Bible is full of
Біблія наповнена Божими обітницями, які тепер належать вам.
To help you learn
Щоб допомогти вам більше дізнатись про те, хто ви у Христі і хто Він у вас, місія Кеннета Коупленда пропонує вам свої безкоштовні матеріали.
Kenneth Copeland Salvation
Вони містять книгу Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас» і невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
Gloria Copeland Bible today.
Ісус заплатив за вас повну ціну, щоб ви могли жити благословенним життям і процвітати у всіх сферах свого життя.
Request
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
on K
Щодня приділяйте час тому, щоб пізнавати Ісуса, читаючи Його Слово і знаходячись у Його присутності.
presence.
Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.